Вітаю, друзі, вітаю! Сьогодні 4.12.25. Сьогодні давайте подивимось ось яке питання. Поки йдуть перемовини між Америкою, Росією та Україною, Європа б'є на сполох. Європа говорить Україні, що не довіряйте Америці, Америка вас кине. Давайте подивимось з вами, чому вони так говорять, чому попереджають Україну і, може, вони щось знають. Отже, чому у нас, це у нас Франція, це у нас Германія, от, Рюте говорить, от, чому вони, ну, не довіряють. Ну, дивіться, я вам так хочу сказати. Ну, Америка вже вийшла з НАТО. Уже Америці НАТО не цікаво, і це говорить. Пам'ятаєте, коли сказала вам ще в 23-му році, що Америка партнери Росії, вони не партнери України, і саме НАТО їх також теж не дуже цікавить. От вони більше все-таки топлять, будуть тепер топити за Росію. Тому вони бачать те, що для них відомо, їхні спеціалісти, їхні якісь аналітики або навіть якісь політологи, да, вони бачать, що Америка з ними побила горшки. І, соответственно, якщо станеться щось з Європою, то Америка точно не буде захищати. Ну, от тут навіть карти показують про те, що вона уйде, да, і покине їх. А вони дуже-дуже бояться, що Україна не зможе потім допомогти. Тобто Америка не Європі не буде допомагати, не Україні, не Європі, вона свої інтереси. У мене таке от якесь питання. Якщо хтось дивиться мене вже давно, от, не тільки в 25-му році, я колись сказала, що у нас буде якась своя, ми не вступимо в НАТО, нам воно вже на той момент буде не цікаво, от, і буде якась своя коаліція. От давайте подивимося, чи створить Україна якусь військову коаліцію з країнами Європи. Мене цікавить Франція, мене цікавить більше всього Франція і Германія. Отже, чи буде створено якийсь, ну дивіться, поки що дуже важко, ці якісь нові розмови, вони дуже-дуже важкі для України, не розуміють, як це зробити, але вже робота якась ведеться. Тобто вже є. Я вам хочу сказати, що ми відчуваємо те саме, що і Європа. В якийсь момент нас хоче Америка від'єднати від Європи, від'єднати від всіх, щоб ми залишились одні.
Дивіться. Ні, ми поки що з ними нічого не створимо. І ще що, коли Росія відкусить кусок, ми тоді зрозуміємо, що нас кинули, нас надурили, по десятки мечей нас зрадили. Тобто нам треба, ну не треба, а ми пройдемо цю точку невозврата, цей путь, скажімо, да, цю дорогу. Давайте подивимось окремо Україна і Франція. Чи буде якась співпраця у військовому напрямку, мене цікавить. Не яка не економічна, ніяких, просто озброєння, люди тощо. Да. Я вам так скажу, співпраця буде, ми будемо партнерами тоді, коли, от, скажімо так, станеться нова війна. Отак можна сказати. І ситуація повторення говорить про те, що і ще що, і якісь домовленості стануть на паузу. Тобто старі домовленості стануть на паузу і нові будуть домовленості. А тепер у мене питання. В случаї, у випадку нападу Росії на країни Європи, чи дасть Україна свої війська для їх захисту? Чи підуть наші захищати їх? <clears throat> Нам Росія тут буде диктувати умови. Ми будемо все-таки це все приймемо, і ми будемо диктувати ці умови. І я хочу сказати, ми, от знаєте, ми дограємося, допригаємося з цією Америкою, з цією Росією і з цими їхніми перемовинами, що ми допригаємося, що ми останемося один на один. Нам партнери скажуть: не лізьте, і ми нікуди не поліземо. І там якісь території будуть все-таки території, на території наших партнерів, ну, вони є нам зараз партнери, буде війна, і буде навіть якісь, знаєте, от документами віджати якісь території, якийсь кусок буде віджати документами, ну, або створене щось, якесь новостворення, наприклад, от, наприклад, Польська <laughs> Народна Республіка, якась чи ще щось таке. І я хочу сказати, що ми не даємо своїх, ну, наші не йдуть наші вояки, нам заборонять. Можливо, це саме те, що Європа боїться. Можливо, це саме те, що Європа боїться, що вона останеться беззахисна і що вона буде, ну, Сама вимушена захищатися проти Росії, а їй буде важко. І ще таке питання. Я побачила, я не знаю, я не побачила в новинах, але в одному телеграм-каналі побачила таку річ. Трамп вимагає відставки Зеленського і хоче бачити президентом Порошенка. І вже запустились якісь опросники. Давайте подивимося, а чи дійсно Трамп хоче Порошенка президентом України? Ну, тут так, правда, на да, ні, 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 ну, тут нельзя сказати, що прям його він хоче бачити, трошки не так. Хорошо. Чи хоче бачити Трамп президентом України людину від Порошенка? Ні, неправда. Неправда. Чи хоче Трамп відставки, ну, Америка відставки Зеленського? Да, відставки Зеленського хоче, але все одно не Порошенка. Хорошо, давайте подивимося. Оце запущене опитування, чи це правда, от, чи це дійсно хтось. Да, ребята, я вам так хочу сказати, це якась дома, ну, якісь офіси, якісь території, якісь дома, якісь кабінети. От там, значить, створюється оце опитування, от того, що все одно, хочеш не хочеш, а рейтинг Порошенка падає і падає дуже сильно. Тому це искусственно нагнітаема влюбленість, якоби насправді, якщо підняти, ну, от у людей, да, таємне якесь голосування, то Порошенка не лідірує. Його політична кар'єра насправді закінчується в плані, ну, оці його бажання знову стати гетьманом, як то кажуть, 5 років ні хрена не зробив, дайте мені ще 5 років ні хрена не зробити. Називається примерно отак от. Тому я вам хочу сказати, ну, чого? Того, що давайте по-чесному, поки не було Майдану, от, ніяких війн у нас не було, по большому счету. Поки з Яником оце все не устроїли, цього не було. Я не за Яника, я за те, що таке враження, що, знаєте, самі искусственно зробили ну, цю війну, да, спровокували і самі потім її загасили. Значить, друзі, це карта обмана, це все брехня, тобто офіційно не дано Америкою ніякого дозволу Порошенку проводити оці всі опитування. Це все искусственно підтягуємо, штучно підтягуємо популярність, яка угасаюча. Це, знаєте, як ото старий дід, в нього не стоїть, і він це бігає, віагру п'є і каже: "Диви, який я ще молодець". Ні, нічого ти не молодець, як то кажуть, як воно вже, ну, не стоїть, то не треба його тілібонькати. Ну, примерно отак якось звучить. Це по-перше, дай дорогу, як то кажуть, іншим, не треба. Ви сиділи там всі 20 років, обкрадали, корупцію розводили і так далі. Ну, как би є люди, Кошулінського, ну давайте.
Так, ще одне в мене питання. Дуже хитре і дуже смішне. Чи буде Порошенко президентом? От якщо випаде імператор, значить, все-таки буде. Чи буде Порошенко хоч ще раз президентом? Ой, дивіться, як несеться на машині цей король. Він так хоче цього президентства, він так його хоче, і ще що, і карта роботи, дивіться, сразу, він уже давно включився у ці перегони. Работають, работають, і ще що, і работають багато. Ну, тобто багато людей зараз працюють. Ну, то понятно, там в Польщі там некоторі тарологи, тарологині, артистки повиїжджали, як то кажуть, він їм 5 штук баксів платить, і вони там тепер <laughs> от это вот за нього там жопку рвуть. Вот. Це ж таке діло. Знаємо, да? Далі, там в Австрії ще там одна сидить, ми цих знаємо. Значить, дивіться, буде велика кампанія, да, але чомусь бюджет буде не такий великий, як би, ну, дядя на шоколадочках мог би і розкошелитися подороже, якийсь, як то кажуть, <laughs> жлоб. Дуже хоче, дуже хоче. От, я даже більше скажу, в парламент, ну, буде, в парламенті буде, тут правда, а вот у президентстві нет. Нет, нет, нет. Ну і тепер останнє. Ну, таке просто, как би вам трошки подсластить пілюлю, може, чи що. Давайте так. 26 рік я буду себе відчувати Україна. Нас цікавить військове, не економічне, не політичне, там уже там чорт з ним, хай там вони там розбираються, скубуться без нас якось. От, давайте так, військове. От в військовому темі, що там, мир, не мир, стріляють, не стріляють, документи підписують, не підписують. Ну, дивіться, от карта, да, говорить, бачите, яка карта? І ця карта ось каже, руки жмуть, да, щось перестають битися, щось все-таки є якась уже домовленість, от, знову, якісь перемовини все-таки будуть, але ці перемовини будуть обманним путем, нас будуть дурити, от, багато таємниць буде, от, багато вилізе того, що, ну, просто для нас, кажу вам чесно, щось буде незрозуміле, непонятне. От, будуть тиснути на нас за кордону. Ну, дивіться, в 26-му році все одно ще є обстріли, неправда. От я дивлюся, да, вроде бы, как бы да, от, но, ну, то есть ситуація змінюється, але все одно ще будуть обстріли, щоб я не складала ручки отак, поняли? Ну що ж, нічого страшного, давайте, як то кажуть, головне, щоб у нас було чим відбиватися і щоб наші хлопці змогли відбити будь-які наступи. Ми ще потім подивимося. Пишіть мені свої запитання.
Будемо розглядати їх. І пам'ятайте, що у мене є ще другий мій канал, який називається «Вірші сучасності». Дуже запрошую вас підписатися, послухати мої вірші. Там дуже багато, багато віршів, які написані ще з 14-го року, ще до АТО написані. Да? Ну і, звісно, є про кохання, навіть є дитячі. От. Ну і пам'ятайте, що у мене на каналі постійно проводяться етери по суботам, де я відповідаю на ваші особисті запитання. Ті люди, які не можуть прийти до мене на консультацію, їм там дорого тощо, от ви можете в суботу за акційною ціною задати одне питання. Це така як рекламний етер, тобто я при всіх ваше питання зачитую, ну зато воно і коштує набагато менше, ніж особиста консультація, в десятеро менше. От. Різниці немає, чи ви приходите до мене на особисту консультацію, чи ви приходите до мене в суботу, ви отримуєте достатньо досконалу відповідь на свої запитання. От. Ну і пам'ятайте ще золоте правило каналу, що всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока і до зустрічі.